На Ukrainian Fashion Week готуються бренди від півроку.
Вона була настільки шалена, що ви аж втрачали свідомість. Якщо вона дизайнерка, вона сто відсотків кожен день це продуманий образ.
Ви б бачили мене сьогодні зранку.
Фантазія закінчується на джинсах і на футболці. От.
Вона мені відкриває коробочку, і я там бачу кота.
Моя сьогоднішня гостя у гардероб рівнян і не тільки додала передники та котильйони. І це настільки сподобалось людям, що ось нещодавно її бренд був одним з учасників Ukrainian Fashion Week. Як етномотиви стають трендовими, сьогодні у «Талановитих» розкаже рівненська дизайнерка Яна Янковська. Вітаю вас!
Вітаю.
Давайте ж якраз з Ukrainian Fashion Week і почнемо. Знаю, що необхідної тисячі доларів для участі ваш бренд не платив. Як так вийшло?
Ви одразу з таких питань, так?
Ага.
А, насправді це дійсно унікальна можливість потрапити туди на безоплатній е, умові для бренду. Безпосередньо витрат ми понесли чимало на інші моменти, виробничі та організаційні. Е, та в цьому році Ukrainian Fashion Week вперше оголосили таку соціальну підтримку для молодих брендів. І так як ми з початком війни два роки не працювали, так як я стала мамою і чоловік пішов служити, тільки почали в серпні відновлювати роботу. Тож ми і ввійшли в число молодих брендів, заповнила заявку на сайті Ukrainian Fashion Week, де потрібно було розповісти взагалі про наші сенси, про нашу історію. Сподобались організаторам, що не може не тішити, і прийшли в число тих обраних п'яти чи шести брендів і прийшли на покриття всіх витратних частин.
Угу. Ну, у вас просто дійсно, я думаю, є що розповідати. Насправді, бренд настільки якось гармонійно поєднує етномотиви і сучасні, що там, я думаю, вони не сумнівалися. Ну, але я би хотіла згадати якраз про підготовку, тому що знаю, що вона була настільки шалена, що ви аж втрачали свідомість. Що ж там було?
Було. Було таке, адже зазвичай на Ukrainian Fashion Week готуються бренди від півроку до трьох місяців часу, а для нас прийшла заявка на участь, підтвердження цього унікального лоту, можливості, не знаю, подарунку долі за три тижні.
Ого.
Так, і це в шаленому ритмі з маленькою дитиною, з більше як п'ятнадцятьма людьми, були, які були залучені до підготовки. Це все відбувалося дуже шаленими темпами. Це було три-чотири години нічного сну, адже інакше я би не встигла як дизайнер донести всі ті сенси, які я хотіла розкрити на Ukrainian Fashion Week, окрім того, що потрібно було виробничі процеси налагодити, потрібно було впустити в діяльність і керамічний новий напрямок, і харчовий напрямок, і котильйони, які сьогодні є елементом мого образу.
Угу.
Це все займало дуже багато часу. Також ми писали трек спеціально для показу на Ukrainian Fashion Week, і це все творче, цікаво, так, дійсно, але це все займає шаленого часу, підготовки і ритму життя.
Цікаво. Угу. <laughs> Розумію. Ну, про керамічну і харчову таку складову ми трішечки пізніше, думаю, згадаємо. А поки що якраз про котильйони хотілося б поговорити.
Угу.
Неймовірної якоїсь такої сенсової навантаженості аксесуар. І е, хотілося б дізнатися більше про історію якраз його створення і що за цим всім стоїть.
Взагалі, Ukrainian Fashion Week в цьому році несли таку соціальну складову. Вони підтримували фонд, який відновлює обличчя поранених внаслідок російської агресії. І так як я маю безпосередньо свого близького родича, це мій кум, хресний мого сина, він вдруге на Покровському напрямку після отриманого поранення та контузії. Ми сім'єю своїми силами постійно допомагаємо, а тут я зрозуміла, що це така класна подія, привід долучитися з гостями, взагалі більш так масово, і хотілося зробити щось трішки більше. Я вже давно мріяла створити котильйони, давно носила цю ідею і, власне, учасниця мого бранчу, адже я також в Рівному ще організовую бранчі для жінок, вона настільки надихнулася мною на нашому бранчі по створенню карти бажань, що вона вирішила мені зробити взагалі подарунок. І я навіть не здогадувалася, що це за подарунок. Вона настільки відчула всі мої сенси, всі мої цінності як дизайнера. Я приходжу до неї на зустріч, це взагалі зустріч просто в центрі Рівного біля машини. Вона мені відкриває коробочку, і я там бачу котильйон, в якому вона відобразила логотипчик, це літери Y, Янковська Яна, і у нас ще третя є Ярославівна, в мене три літери Y, так, мої ініціали.
Цікаво.
Вона сюди заклала логотип та орнаменти, які ми використовуємо в наших тренчах, в наших піджаках з вишитими орнаментами. Це був такий подарунок, який я зрозуміла, що це однозначно має побачити більша кількість людей, і я хочу сюди закласти соціальну місію, так як котильйони несуть собі таку історичну значимість, адже їх в давнину є два таких напрямки, для чого їх робили. Перший напрямок – це жінки плели їх своїм чоловікам, які йшли на війну, і вони закладали сюди сенс надії, любові, віри в те, що чоловік повернеться з фронту.
Ну, це зараз актуально.
Вони... Так, так, це дуже актуально і безпосередньо тим, і хто втратив е, чоловіків своїх на війні, адже, на жаль, на моїх бранчах я дуже часто такі історії зустрічала. І тих, хто чекає своїх чоловіків, адже я також чекала, мій чоловік також є ветераном, е, тому я, мені ця історія дуже є близькою.
І другий сенс такої історичної довідки – це те, що на різних вечірках дівчата хлопцям і хлопці дівчатам дарували ці прикраси в знак флірту, такої симпатії один до одного. І тому мені хотілося, щоб цей аксесуар був такою сучасною прикрасою різних образів жінок. І я розуміла, що це просто must have побачити людям на Ukrainian Fashion Week. Тому це все розроблялося, робилося, замовлялися ось ці неймовірні, неймовірний бісер. Бісероплетіння – це взагалі така нова для мене течія, адже ми створюємо одяг вручну, плетемо передники, хустки вручну, а бісероплетіння – це теж ручна робота, і вона по іншій техніці, це все дуже цікаво, творчо. Ось і вийшов такий результат.
Добре, у вас логотипи якраз ваші, унікальні.
Так.
А на саме котильйонах тих, які можна придбати, які там вибираєте саме орнаменти, можливо, певні?
Ви знаєте, я вирішила не створювати інші орнаменти, я вирішила просто погратися з кольорами, адже на е, сенси Ukrainian Fashion Week мені відгукувались два кольори, це жовто-блакитні, але я не хотіла їх інтерпретувати в такій стандартній кольоровій гамі, як в нас прапор України.
Так.
Я хотіла би, щоб це було більш глибше. Тому це ось цей електрик колір, який несе в собі таку силу, глибину кольору, і лимонний, той самий жовтий, але в відтінку, який навпаки несе в собі легкість.
Угу.
Тому є два варіанти: це по бокам будиночок в формі будиночка, тому є два варіанти: це більше електрика, менше лимона, і навпаки більше лимону, менше електрика, і третій варіант – це червоний.
Ага.
Тут по зрозумілим причинам.
На, на свої е, якісь е, більші такі вподобання. Добренько.
Так.
Е, я тоді з однієї сторони прикрас хотіла би звернути увагу на інші наших глядачів. Неймовірно гарне е, татуювання ви маєте на плечі, і знаю, що це монстера, улюблена ваша рослина. Е, дуже багато можна в вашому бренді її побачити. І цікаво, звідки все почалося? Чому саме вона? Тому що дівчатка, знаєте, частенько вибирають улюблену рослину якісь квіти.
Угу.
Звідки?
Це, до речі, це татуювання, з яким я втрачала <laughs> свідомість, адже на сеансі я трішки не розрахувала свої сили, і, точніше, сили свого організму, адже я завжди така в ритмі, завжди енергійна, а тут трішки була перевтома, але результат того вартує.
О, Боже. Угу.
По секрету, татуювання мало бути зелене всередині, таке, <laughs> як і колір рослини, але я би того не витримала, тому достатньо такого мінімалістичного лінійного характеру. Чому монстера?
Взагалі, якщо так дуже-дуже поринути в моє дитинство, по суботам всі дівчата допомагали своїм мамам прибирати в будинку. Я думаю, це всі знають, це всі робили, це в нашому дитинстві у всіх було.
Так.
І в моєї мами було дуже багато дрібнолисткових вазонів, і був вазон монстери. І коли я його витирала, пиль і полірувала, я настільки ним ось там, в тих дрібних, я дуже так, воно мене нервувало, я хотіла чим швидше закінчити. А в монстері вона настільки велика листкова рослина, настільки багатогранна, така собою несе таку міць, енергетику, що я просто, ну реально там вже розслаблялася, мені це дуже подобалося. І, власне, коли вже я в дорослому віці організовувала своє весілля, я попросила <clears throat> рідних та друзів не дарувати зрізані квіти, а подарувати вазони монстер. Тому в мене було більше двадцяти вазонів вдома.
Клас.
Наразі також їх дуже багато. Зараз це улюблені мої вазони вдома. І я їх інтерпретую і в стрази на футболках в одязі, і в кераміку тарілочки, підсвічники. Ось любов почалась з дуже такого, <laughs> знаєте, примітивного моменту.
Мгм. Ну от якраз е, про кераміку хотілося б пригадати, тому що е, зараз ви більше е, працюєте так на додатковому, тому що раніше починали з одягу, зараз вже з'являються аксесуари, з'являються якісь керамічні гомбовці, які теж дуже цікавий елемент в бренду, тому що це такі пампушки, розкажу для наших глядачів, які от ви привезли так з Закарпаття, звідки родом, якось, щоб наші в Рівному теж їх спробували.
Угу.
І тому цікаво, куди далі рухаєтесь? Ви хочете збільшувати більше якихось, наприклад, цікавих фішок додавати в бренд, чи саме працювати над одягом і його якимось розширенням?
Угу. Дуже цікаво, що тільки в Рівному і в Києві на гомбовці кажуть гомбовці. <laughs> Це дуже цікаво, адже взагалі ця страва, вона з Закарпаття, і коли взагалі був розподіл України на початку становлення незалежності України, то в Хусті, власне, звідки я родом, там вкорінилася ця страва, і мені б хотілося, щоб це інтерпретувалося і в нашій кухні тут на Західній Україні, в центральній. От я їжджу по всій Україні зараз на різні заходи, і Схід вже знає, що в нас гомбовці з вишенькою всередині, це парова булочка. Стосовно моїх планів, плани насправді поєднувати все, адже я розумію, що моя творчість, вона дуже всебічна, і мені б не хотілося себе сковувати. Якби взагалі можна було дати мені фінансового асистента, я би взагалі не хотіла займатися ні цифрами, ні підрахунками, а тільки творити, витворяти. Тому, ну, в планах я поділюся, це вихід на міжнародний ринок. Ми зараз активно виходимо на Etsy. В планах створити свій сайт. Зараз я розробила лляну колекцію, яка вже була в Іспанії на показі Момет. Зараз вона буде виходити і в Україні на, в соцмережах. Це лляні костюми з оверсайзними, оверсайзними рубашками, з топами, з спідницями з розрізом. І до них ми інтерпретуємо наші хустинки, аксесуари, передники, котильйони. Кераміка мені дуже органічно сюди вплітається, адже хочеться, щоб навіть якщо ти не носиш одягу Янковська бренд, щоб в тебе був якийсь елемент. Є такі клієнти, і вони це цінують.
Клас. Це мені з Луї Вітон чимось перегукується, що от у них теж є якісь елементи, аксесуари додаткові, які можна мати, якщо, наприклад, навіть немає із одягу чогось. Але я би хотіла зараз поговорити трішечки про те, що ви виготовляєте. І от цікаво, що найбільше купують. Тому що зрозуміло, що асортимент великий, але що найбільше подобається рівнянам і не тільки.
Мені здається, що асортимент у нас дуже маленький.
О, справді, я так не сказала.
Ну, коли я зараз займаюся наповненням сайту, я розумію, що дійсно велика кількість вже позицій. За такий маленький проміжок часу я зробила вже три повних колекції одягу. Додатково це і аксесуари, тобто ну, пророблено дуже багато роботи. Звісно, бестселери – це наші тренчі. Тренчі в нас є оріджинал, є етно варіанти, і це така річ, яка має бути в гардеробі кожної дівчини, і це річ, яка, крій якої ми розробили, щоб це не було прив'язано лише до одного стилю, до прикладу, там кежуал чи ділового. У нас дівчата інтерпретуються і в сучасні стильні, спортивні повсякденні образи, і поєднують такий багатошаровий кежуал, і в ділові образи в нас дівчата, які їздять на різні там конференції. Цільова наша – це такі реалізовані, впевнені в собі жінки, які хочуть одягом підкреслити. От вони обирають найбільше тренчі. Ще світ не бачив наших костюмів, але по відгукам з бекстейджів я вже бачу зацікавленість, адже я розробила лляну колекцію на весну та літо цього року в восьми кольорах. І це максимально така класна кольорова гама, кожен знайде собі, і там є базові білі, чорні кольори, і є такі максимально насичені, це лайм, це оранж, електрик, тобто можна дійсно так, от буде цікаво мені, до речі, цього сезону подивитися, що будуть обирати.
Ну, ми в очікуванні тоді. А поки цікаво, що ви вважаєте як дизайнерка таким абсолютним антитрендом, що от ніколи не варто вдягати?
Ви знаєте, я проти антитрендів, адже я за те, щоб творити, щоб максимально проявлятися і ну, для мене не існує, напевно, антитрендів, адже я розумію, що з усіх речей можна створити дуже цікаві образи, і е, Старий навіть гардероб, його можна усучаснити, додавши буквально лише там деякі нові аксесуари, або ж змінивши, забравши, можливо, там, ну, антитренд для мене це, можливо, зношене щось таке, що вже вийшло з ладу.
Ого.
А стосовно фасонів, ну, дійсно є тенденція кожного року, там всі дивляться на кольори, всі дивляться на фасони, але мені здається, все має місце жити і його можна цікаво обігрувати.
Цікаво, що ви в буденному житті як дизайнерка носите. Тому що в людей є таке уявлення, що якщо вона дизайнерка, вона сто відсотків кожен день це продуманий образ. Але ж всі ми розуміємо, що бувають дні, коли ну, зовсім немає бажання щось там думати чи часу банально. Що в такому випадку робите?
Ви б бачили мене сьогодні зранку. <laughs> У мене дуже часто я можу вибігти навіть там з не дуже свіжою головою, в звичайних спортивках, в кросівках. Дитина під руку в садочок, і ну, це кожен мій ранок так проходить. Далі я вже приходжу, в мене такий е, період заземлення, <laughs> я так називаю, після того, як ти зранку все, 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 все робиш, налаштовуєш, щоб піти в це життя. Е, ну і далі я вже там підбираю. В мене зараз насправді кожен день дуже насичений і графік розписаний, ну, дуже. Я від цього трішки виснажуюсь відверто, адже це так невтомно вже продовжується третій місяць. Але, е, ну так, так, е, так.
Будні дизайнерки.
Але, от, до прикладу, от в мене є двічі в тиждень англійська мова, це в мене, е, об, ну, я обов'язково відвідую заняття, і я ходжу через дорогу від будинку. То я можу на англійську прийти і в звичайних, е, не знаю, лосінках, штанішках, е, бомбера наверх вдягнула, побігла, там крабіком волосся підібрала і без макіяжу. Я абсолютно, абсолютно люблю людей за те, які вони є з макіяжем, без макіяжу. Для мене це, ну от сьогодні у нас програма, я сьогодні вдягнулася більш так fashion, а кожного дня я абсолютно така, як і всі.
В одному із своїх постів ви зазначали про те, що в гардеробі кожної дівчини має бути мережена спідниця. Що би ще декілька пунктів ви додали би в цей список?
Угу. Ну, коли я розробляла базові футболки, я е, робила акцент на те, що це база, але що це цікава база, адже я розробила три орнаменти: це сердечка на грудях, це монстери мої улюблені, і це така лінія. Звісно, це наші бестселери, це тренчі, адже я вже казала про те, що вони поєднуються абсолютно з кожним стилем. Е, тут працює фантазія. Я від своїх клієнтів настільки надихаюся тим, як вони граються, як вони поєднують в своєму гардеробі. От у нас нещодавно вийшла рекламна інтеграція з Катєю Бльосткою, це наша також місцева е, popular girl.
Так.
Я до неї приходила на Вона випускала свою нову книгу, я їй віддала в Америку тренч, який вона обрала, і от вона дуже його цікаво застилізувала з джинсами, але додала в... От у нас на сторінці теж є це відео, додала туди звичайне кольє, яке зазвичай носиться на шиї, вона додала його на джинси. І це додало такої грайливості, можливо, трішки дитячості і легкості в цей образ. Дуже сподобалося. Я бачу, що наші клієнти після цього відео теж почали так стилізувати, я так почала робити, тому дуже класно.
Круто. А що робити, якщо от не вмієш стилізувати? От фантазія закінчується на джинсах і на футболці, от все.
А хто каже, що це погано? Це... Ну, дивіться, я, наприклад, надихаюся Пінтерестом, я надихаюся, в мене є топ моїх інфлюенсерів, які мені подобаються в своїх стилях. Я... Це така надивленість, вона набувається з роками, але кожен бренд, коли стилізує, продає, скажімо так, свої речі, він намагається показати це в різних інтерпретаціях. Тому, якщо вам подобається, до прикладу, той самий Тренченковський бренд, ви заходите до нас на сторінку, там можна в відмітках просто надихнутися. І дівчата і біля Ейфелевої вежі на підборах роблять такі зйомки вишукані. І дівчата біля моря, ось у нас нещодавно в Одесі, просто в кросівках, ну настільки класно виглядає.
Угу.
Заходиш, дивишся, що тобі відгукується, що в тебе є в гардеробі. Те...
Підглядати трішечки.
Та, звісно. І це не про щось таке потаємне, а це про те, щоб наповнюватися тим, як це роблять інші, це класно.
Хотілося б пригадати е, вашого синочка Іванка, який ще маленький, але питання буде в наступному. Чи планується у вашого бренду, можливо, дитяча колекція, яка відразу вже є готова маленька модель, е, яка буде презентувати і так далі?
Ви знаєте, окрім того, що я брендом займаюся, також інфлюенсер, і купують в мене рекламні інтеграції на моїй сторінці. І е, Івану лише три роки, але в нього також купують рекламні інтеграції. Е, дійсно, він моделька, я розумію, що ну, можна в цьому напрямку думати, але е, зараз в мене стоїть, от я сюди прийшла для того, щоб бути відвертою, стоїть план поставити бренд на ноги. Е, якщо мені <laughs> моєї витримки вистачить, я би хотіла це питання закрити, адже що дитяча колекція, що, до прикладу, колекція білизни. Ідей в голові в мене дуже багато, але все потребує ресурсу, все потребує і технічних знань, навичків, і часові обмеження, тому е- Іван просто біля мене ходить на виробництво, допомагає мені з тканинами. Можливо, з часом так. Я люблю його красиво одягати в звичайні там брендові речі, які є в доступі в магазинах. Якби в мене була дівчинка, <laughs> це була б інша вже, знаєте, історія. А з хлопчиком мені класно так його одягати. Я є мама вдома, і я є дизайнерка. Я, як дизайнерка я жіночий бренд ставлю на ноги.
Супер. Ну і тоді останнє запитання на сьогодні. Як ви вважаєте, якби ви були кольором, яким би ви були?
Ну, перше, мені хотілося сказати електрики в силу того, що в силу останніх подій, але якщо е, забрати е, хвилю цієї такої Ukrainian Fashion Week історії, е, напевно, зелений. Я дуже люблю колір природи, дуже люблю е, взагалі всі стихії природи, і для мене е, ось зараз весна, кожен паросток, я кожного дня просто виходжу, надихаюся травичкою, дивлюсь на бруньки, <clears throat> на підсніжники. От в мене зараз вдома тюльпани, вазони мої, монстери. От зелений колір, він настільки глибокий, він про життя. Ну, напевно, я би себе теж так описала, адже я теж зараз так вирую, і це мені допомагає зараз в житті.
Це класно, я бажаю вам натхнення, побільше творчості, аби часу було більше, додаткових рук теж більше, і ми постійно бачили якісь нові е, новиночки і е, якісь е, такі експерименти, можливо.
Якщо у вас будуть лайфхаки, як <laughs> отримати більше часу, з радістю їх почерпну.
Добре, надішлю.
Дякую вам.
Вам дякую. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була рівненська дизайнерка Яна Янковська. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.